Ми трішечки не туди заїхали. Страшне жахіття. Добрий раночок. Сьогодні той самий день, коли збудеться моя дитяча мрія. Зараз збиратися потихесеньку. Поки я фарбуюсь, хочу вам розказати трішечки предісторію. Я дуже сильно люблю 30 Seconds to Mars, я дуже люблю Джареда Лето з 15 років. Тому так, я із 15 років дуже сильно мріяла потрапити на концерт Джареда Лето. А ще, я пам'ятаю, у нас в 2018-му, десь чи в 2019-му був його концерт у Києві, і в мене не вийшло на нього сходити. Я думаю, блін, я так розстроїлась. І тут ось недавно я побачила, що в нього концерт біля Варшави. І я подумала, ну, хто я така, щоб відмовити собі втілити свою дитячу мрію. Да? Якщо я на нього не сходжу, я просто буду жаліти постійно, жаліти потім все життя. Все, тому що треба прислухатися до своїх бажань. А я вже зібралася, зараз буду готувати сніданочок і будемо виїжджати. Із овочів я беру помідорчик, огірочок і ось такий салатик. Так, нарізаю салатик. Усе, наш прекрасний сніданочок готовий. Зараз будемо їсти. Коротше, я ще згадала, що сьогодні новолуння виявляється, і я зараз хочу виконати практики швидесенько на втілення бажань, на фінанси, коротше, на все, на всі свої плани, так прописати всі свої плани, і аж потім уже поїдемо.
Едем на Джареда Лето.
Ура! Дуже сильний вітер, дощик, хмарно. Ось ми заїхали в Макдональдс купити собі каву. І я ще захотіла картошечку. Отак. Настрій, ну, такий, незрозумілий, якщо чесно. Але я надіюсь, що концерт буде класним. По плану у нас приїхати зараз у Лодзь і трішечки там погуляти. Концерт у нас на 6 вечора, але саме Джаред Лето буде виступати в 20:30. Скоріше за все, прогуляємося якоюсь вулицею. Можливо, кудись зайдемо.
She the right walk out like I'm that bitch. Put the braids back, moving like else.
Ocean, I got them all like emotions and emotions. I put career in the gold.
Кофе раз, кофе два, кофе три. Все, ми трішечки не туди заїхали і от намагаємося вибратися. І так, ми вже в Лодзі. Зараз збираємо речі, які необхідні для прогулянки. Також зараз хочемо десь поїсти. Коротше, я ще взяла фотоапарат. Зараз майже п'ята вечора. Так, тоді я беру. Так, що в моїй сумочці, дівчатки? Так, я беру фотик, беру картриджі, паспорт свій беру, беру таблеточки від голови. Вдруг буде боліти голова, щоб не страдати. Беру розчосочку, крабик, салфеточки, зарядку. Ось такий от у мене блиск. Він дуже офігеть, як пахне. Ось це пахне точно так же, як Lost Cherry. Коротше, все, я беру кофту, беру телефончик і вистачить. Все, йдемо гуляти. Несли ось таку от вкусняшечку. Сніданочок, раз. А ми вже вийшли, і поки ми їли, це у нас був такий обід. Пройшов дощик і вийшло сонечко. Ось така прекрасна погода. І я надіюсь, наша прогулянка буде вдалою. Хочу ще зробити декілька фотографій.
На YouTube.
А, ну Вау! Як тобі ці фонтанчики?
Да, я их вижу.
І немає такого города, щоб був кращим. Прикольна вулиця. Нам сподобалося, але дуже-дуже схоже на Івано-Франківськ. Зробили ось такі милі фоточки.
Ну, вообще вдвоем же ж нельзя типа ездить, да?
Ну, взагалі, да. Страшне жахіття, тому що ми будемо проїжджати. У нас такий прикол розмовляти ось так.
Просто посмотрите, дорогие ромбовидные автомобили. Range Rover, Mercedes.
Що, ми нагулялись. Йдемо до машини на заправку і на концерт. Ну він не може просто не взяти кофе собі.
Да хоть кофе, стаканчик огромнейший, и то я 50% налил.
Так, все, осталось запаркуватися і йдемо. За парковку з нас сняли 50 злотих. Так, ми приїхали.
Что это за поколение миллениалов собралось плотно на Джареде Лето?
Покоління миленіалів собралось. Ми йдемо, Едік каже, пішли твого любимого Джареда футболочки. Так, яку ж вибрати футболку?
Ну, коротше, вибрали ось таку бандану.
By card?
Ну все, тепер у мене є бандана, девочки. Такая вот красота. <laughs> Будемо модними. А ну-ка. Едік сказав, що я модна. А мені кажеться, що я як бабка якась. Ну ладно. Ось стільки людей тут. Взяли <laughs> полароїд. <laughs> Полароїд, щоб сфотографуватися на пам'ять. Отак. Так, мы зашли. Надо сориентироваться немножко по местности, понять, куда нам, и найти ще туалет. Ось тут також продаються всякі футболочки. О, сектор С. Сектор С – це наш. Прикольно. Коротше, десь через півгодинки все починається. Ми якраз вовремя. Ждемо ще 3 хвилини, але ми чекали вже півгодини, і я вже не можу більше чекати.
How you feeling out there? Sell yourself, save your soul. Come on. Rescue from the demons in my mind. Rescue. Beautiful country, and we're so, so, so grateful to be here. Let's go!
Ну що, як тобі концерт?
Это вообще что-то нереальное.
Вау!
Це дуже-дуже сильно надихає.
Надихає, да? Прям кайф, дуже класний.
Очень невероятно. Спасибо тебе.
Ми довольні, нам сподобалося, це просто кайф. Ми кайфанули максимально. Ось такий от прикольний, класний у нас вийшов день. Чесно, виправдались очікування на всі 100. Все, будемо їхати додому.